Ми сьогодні хочемо привернути увагу і міжнародної спільноти, і України до теми медичної евакуації, яка неймовірно важлива сьогодні, особливо під час ведення активних бойових дій. Для нас люди – це найвища цінність. Саме тому питання медичної евакуації дуже важливе. Зрозуміло, що це не пріоритет номер один з огляду на обмежені ресурси, і ми, мабуть, більше говоримо про боєприпаси і дрони, але все-таки ми повинні також приділяти увагу медичній евакуації. Зокрема, сьогодні ми представили засоби для медичної евакуації. Це і броньовані автомобілі, і роботи, які можуть опинитись на передовій вже завтра, але нам до цього потрібна підтримка наших партнерів. І ми дуже розраховуємо, що в рамках проекту «ZBROYARI» наші партнери відгукнуться і за свої кошти закуплять техніку українського виробництва для українського війська. Вся техніка кодифікована, вся техніка могла б знаходитись вже на передовій. Більшість виробів взагалі виготовлялися і в процесі покращувалися саме за участю українських медиків, які беруть участь в медичній евакуації на передовій. Тому, використовуючи їхній досвід, як на мене, українська техніка для медичної евакуації на сьогоднішній день найкраща і дуже потрібна. Хочемо приділити увагу партнерів, які, можливо, не можуть, наприклад, там в силу якихось там своїх внутрішніх правил брати участь саме в фінансуванні зброї, проте техніка для медичної евакуації, яка рятуватиме життя не тільки військових, а й подекуди цивільних українців, тому що ми маємо на сьогоднішній день досвід ведення бойових дій у містах та населених пунктах, де також і цивільних інколи треба евакуювати. Тому ми дуже надіємося, що ми залучимо більше партнерів саме до закупівлі техніки українського виробництва.
Найбільше складнощів для нас складає це саме передова евакуація, тому що формат війни дуже змінюється технологічно, змінюється практично щомісяця. Ворог розвиває свої можливості, і все, що ми зі свого боку застосовуємо, отримує протидію ворога. І, зокрема, в передовій евакуації це дуже помітно у зв'язку з тим, що FPV-війна, яка відбувається на передовій, не дозволяє нам використовувати можливості броньованої евакуації, евакуації іншими видами транспорту, тому що вони є легкою здобиччю для FPV-дронів, і це призводить до того, що, врятуючи одну людину, ми втрачаємо евакуаційний екіпаж під час здійснення передової евакуації. Тому технології повинні дуже швидко розвиватися і доганяти те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту.
Як вам взагалі ідея з використанням роботизованих систем для евакуації передової, очевидно?
Ну, це наразі є найкращим рішенням, і тут є представники бойових бригад, які вже пробують застосовувати такі рішення. Вони мають вже певний досвід застосування різних Дронів, наземних дронів для евакуації. І це те, що дозволяє зменшити включення людей для здійснення передової евакуації, а відповідно порятунок екіпажів та витягти пораненого, не чекаючи темної пори доби, коли ця евакуація може бути краще здійснена, тому що дуже багато передової евакуації здійснюється в період темноти, коли враження є складнішим для наших евакуаційних екіпажів. Дефіцит є на всіх етапах, але для нас найважливішим є етап передової евакуації, де ми маємо найбільше втрати, і де техніка недовговічна, і вона потребує швидкої заміни, поповнення, і тому ми постійно в наших партнерів є запит на броньовану евакуаційну техніку та на наземні дрони для здійснення евакуації. Ба більше, наразі вся передова евакуація також потребує застосування ребів, тому що реби допомагають нам уникнути ураження транспорту, який здійснює цей вид евакуації.
Базові вимоги – це основні вимоги для нас, це зв'язок. Тобто це, по-перше, акумулятор, їх ємність, а по-друге, це який ретранслятор потрібен для того, щоб у нас був зв'язок з цією роботизованою платформою. Це залежить, знову ж таки, від місцевості, тому що тут ми бачимо, і на попередніх тестах ми бачили доволі відкриту місцевість. Якщо ми говоримо про досвід, який був у нас, то там мої колеги, які працювали на Ямпольському лісі, розуміють щільність посадки там цих дерев, і в мене є певні сумніви до того, що там буде працювати хоч будь-яка платформа, тому що, ну, якби це важко, тому що там не літають навіть елементарно там коптери. Ну, є складнощі з цим. А друге питання, яка вимога в нас є, це його база, тобто вона є колісною або вона є база гуслі, це також важливо, і база гуслі, і база колісна, вона потрібна. Я говорила перед цим про те, що взагалі в підрозділі в ротах ідеально мати по два приклади різних колісної, гусеничної техніки для різних задач, для різної місцевості, для різних умов, як погодних, так і тактичної обстановки. Важлива висота платформи, важливо те, щоб це не було величезною громадною махіною, яка буде помітна. Важливо, щоб була фіксація пораненого, для того, щоб поранений не міг, знову ж таки, це залежить від бази, перевернутися під час евакуації, тому що він буде сам. Важливо, яким чином коптер, знову ж таки, його буде супроводжувати, чи там будуть камери, які будуть робити прямий ефір до оператора цієї машини. Ми не використовували ще жодну платформу безпосередньо в зоні бойових дій при евакуації пораненого. Але те, що зараз, як ми відпрацьовуємо під наше навчання, це перший етап евакуації. Тобто поранений, ми отримуємо поранення на позиції, з ним працює бойовий медик, він робить першу домедичну допомогу, надає.
Кладе його на роботизовану платформу, викликає по рації екіпаж другого плеча евакуації. Це є броньований автомобіль, в нашому випадку це М113, яка під'їжджає до зони, де нема прямої видимості, прямого контакту з ворогом. І от, відповідно, шлях від окопів, або як виглядає там ця спостережний пункт, з пораненим долає якраз таки ця роботизована система до броньованого автомобілю, куди потрапляє боєць далі, його зустрічає водій механік М113 і вже медик, який працює на броні. Далі з броні відбувається наступне плече евакуації до, або це буде реанімаційний автомобіль, дивлячись від поранення, або звичайний там джипчик, знову ж таки, це вже зона, де, ну, ніби зона не під вогнем, зона безпечна, але знову ж таки, через те, що зараз ворог застосовує дуже активне FPV, то в нас ніде немає безпечної зони, тому ми намагаємося бронею робити максимальний доїзд до зони, де є перегрузка протягом 2 хвилин в звичайний реанімаційний автомобіль.
Знову ж таки, на практиці, який шлях долає роботизована платформа? Ну, тобто, яка це відстань?
Відстань буває різна. На навчаннях ми долаємо цю відстань близько 1-1,5 кілометрів. Насправді, якщо говорити з нашого досвіду, що ми маємо, у нас час від часу були відстані близько 5-6 кілометрів, які бійці просто несли в руках пораненого бійця. Тобто, ну, якби, в залежності від які умови, знову ж таки, яка позиція, куди є можливість під'їхати броньованим автомобілем.
Ну, така техніка, як Козак і Богдан, які сьогодні є, де вони, ну, вони от на цьому етапі, коли цим джипом, да, умовним, перевозять вже військового, яка потреба в такій техніці, за вашою оцінкою?
Угу. Я скажу чесно, я не прихильник Богдана. Я прихильник техніки, яку надають нам знову ж таки за кордону, це ландкрузери, ті, що медичні зараз вони виробляються. Вони мають мінімальну комплектацію, це абсолютно нові машини, у них механічна коробка передач, вони є 4х4, вони справляються з будь-якими як погодними умовами, тобто це грязь, пісок, будь-які там якісь яри. Ми в батальйоні маємо одну М113 і одну такий приклад ландкрузера від нашого командування медичних сил, які нам це передали. А якщо ми говоримо про Козак і Богдан як зв'язку, в якій працювати, то в зоні під вогнем безпосередньо, де машини можуть птуритися, тобто ми розуміємо цю відстань, працює броньований автомобіль, який далі перегружає на автомобіль типу Богдана, тобто це колісна база, яка далі везе вже або до стабілізаційного пункту, або якщо у медиків є наступне плече евакуації, це швидка допомога. Питання, знову ж таки, в проходимості. Чому ми застосовуємо колісну техніку типу джипів? Тому що просто швидка допомога не проїде по цій місцевості.